Добрий день, дорогі слухачі! З вами Катерина Співак. І сьогодні я вам пропоную відправитись у подорож, у практику під назвою «Перерваний рух любові». Влаштуйтеся, будь ласка, зручніше і підключіть свій намір на лікування та зцілення відносин з вашою мамою, яка б вона не була і які б відносини з нею вас зараз не пов'язували. Налаштуйтеся на роботу. Тож ми заплющуємо очі, заспокоюємося і дихаємо глибоко і рівно. І з кожним вдихом все глибше поринаємо у свій внутрішній простір. А з кожним видихом відпускаємо всю напругу, турботи, проблеми. Вдих і видих, вдих і видих. Розслабляємось і слідом за моїм голосом вирушаємо у подорож. Уявіть собі лінію свого життя, на якій одна за одною розташовуються всі події. На цій лінії є момент сьогодення та є майбутнє. Минуле є і є момент появи вашої на світ. І є момент вашого зачаття. Подивіться, яка це лінія, якого вона кольору, якої ширини, з чого вона. І розгорніть цю лінію таким чином, щоб ваше майбутнє було за вашою спиною, а перед вами було ваше минуле.
І тепер зробіть один крок вперед у своє минуле. І ще один крок. І ще один. Поступово поринайте в те, що вже з вами було. День за днем, тижні за тижнем, місяць за місяцем, рік за роком. Довіртеся собі. Спробуємо зараз повернутися у той момент, коли з якоїсь причини ви роз'єдналися з вашою мамою. Може бути, ви побачите якусь картинку або кадри з минулого, або просто відчуєте якісь емоції, які пов'язані з цією миттю роз'єднання, з найдорожчою людиною у вашому житті, з мамою. Це може бути біль, тяжкість, кров у грудях, у плечах, сльози образи та розчарування, неймовірна туга та смуток втрати близької людини. Ці почуття – це те, що ми так довго ховали внутрішньо, на що боялися звернути свою увагу, що боялися відкрити собі і світу. Дозвольте собі зараз поринути у це переживання, щоб зцілити себе для повного реалізованого життя, зцілити те дитя, яке постане перед вами.
Зараз подивіться на себе, на те дитя, скільки вам там років, як ви виглядаєте, що відчуваєте. Довіртеся своєму несвідомому. Нехай воно веде вас назад у часі. Дихайте, вдих і видих, вдих і видих. Цій маленькій дитині дуже хотілося, щоб мама була вся без залишку її. Але з якоїсь причини мами не було з вами. Наблизьтеся до цього моменту, до цих переживань. Пориньте в них, щоб зцілити себе. Це теж любов, її зворотний бік, те, що часом нам не дає зближуватися з людьми, приймати себе, довіряти світу та іншим. Ці почуття могли перекрити все добре, що було чи могло бути у стосунках з вашою мамою. Ніби тонка нитка, зв'язок між вами порвався. Відчуваєте? Ідіть у це без страху та сумніву. Це те, що зараз потрібно вам. Дихайте глибше і з кожним видихом віддавайте біль, тугу, смуток, що накопилися всередині з тих пір. Вдих і видих, вдих і видих.
Відмотаємо зараз ще назад, у той час, коли ми були пов'язані зі своєю мамою, відчували її поряд, всю, без залишку, як єдине ціле, почувалися бажаними та коханими, безумовно, почували себе в абсолютній безпеці. Неважливо, що це була за подія. Час в утробі мами, перша зустріч віч-навіч, перший дотик до маминих грудей, або просто оперізуюче і огортаюче почуття любові, безпеки і зв'язку з найдорожчою людиною, зі своєю мамою. І з цими почуттями ми починаємо рухатися в той момент, коли ми пережили момент роз'єднання з нашою мамою. Любов і біль, страх і безпека, образи та прийняття поєднуються воєдино. Але любов завжди перемагає. Вона проникає крізь рани душі, зцілює чарівною силою, розчиняє в собі будь-який негатив, і тяжкість на душі стає легшою, чистішою. Світла любов усередині, любов всюди, відчуйте її. А тепер подумки уявіть свою маму перед собою, її образ. Дихайте. Вдих і видих. Вдих і видих.
Зробіть перший крок їй назустріч. Подивіться на неї і скажіть: «Моя дорога мама». І почуйте від неї: «Мій дорогий малюк, моя дорога дитина». Дихайте, робимо глибокий вдих і разом із видихом робимо ще один крок їй назустріч. Серце спрямовується вперед. Простір душі розширюється з кожним вдихом. Робимо ще один крок і дивимось мамі в очі. Що ви бачите в її очах? Дозвольте їй обійняти вас, притиснути вас до своїх грудей. Вона дуже довго чекала на це. Схиліть голову їй на плече. Дихайте. Вдих і видих. Відчуйте повне єднання матері зі своєю дитиною. Знову подивіться їй у вічі і скажіть: «Дякую тобі, моя люба мамо. І я приймаю своє життя від тебе з усім тим, що має в моєму житті відношення. Моя люба мамо, ти даєш, а я приймаю. Ти велика, а я маленька чи маленький. Я твоя дитина. Ти велика, а я маленька дитина.
Ти доросла, а я маленька. Скільки б мені не було років, мамо, дякую тобі за найголовніший дар. Дякую за життя. І я зроблю щось дуже гарне в своєму житті. Я проживу своє життя з повагою до тебе. Якщо мені дозволено, я передам своє життя далі так, як це зробила ти. Я приймаю тебе як свою маму, як ту, що подарувала мені найголовніший подарунок у своєму житті та у моєму житті. Моє життя. Подивися на мене, на свою дитину. Ти найкраща мама для мене, яка була дарована мені в цьому житті. А я найкраща дитина для тебе. Я люблю тебе, люба матуся. І почуй її відповідь, її слова. Моя люба чи мій любий, ти найкраща дитина для мене. Ти найпрекрасніший подарунок для мене в цьому житті. Я люблю тебе. Я дуже хочу побачити тебе щасливою або щасливим. Будь ласка, проживи своє життя і побудуй свою долю.
Помістіть ці слова у своє серце. Нехай вони проникнуть глибоко-глибоко. Подивіться на свої долоні. Вони тягнуться невидимою ниткою до серця вашої мами. І так пов'язані навіки. Ви дві душі, які пройшли через поділ, розділення до любові та єднання. Як просто, як легко, як ясно. Так і має бути за задумом Творця. Коли енергія тече від мами до її дитини. Як добре, спокійно, легко почуватися найкращою в цьому житті, бажаною і тою або тим, яких люблять нескінченно і безумовно. Візьміть ці почуття собі. Тепер вони ваші. Подумки уявіть, як повільно, з посмішкою на обличчі та любов'ю в серці, ви розвертаєтеся до мами спиною та продовжуєте відчувати її ззаду. З легкістю та любов'ю зробіть радісний крок у своє світле майбутнє. Дозвольте світлу любові поширитися далеко-далеко вперед, наповнити своє життя, весь свій життєвий шлях світлом та любов'ю. Зробіть глибокий вдих і видих, і поступово повертайтеся назад у сьогодення.
Можете розплющити очі і після практики якийсь час просто побудьте в тиші. Якщо відчуєте необхідність, візьміть листок, ручку і запишіть те, що хочеться запам'ятати, що прийшло до вас під час практики. Поспостерігайте за собою та за світом протягом кількох днів після цієї практики. Відзначайте якісь зміни в собі чи в навколишньому оточенні. Будьте чутливими і підтримуючими самі до себе. Приймайте себе в своїх проявах. І зустрінемось далі.